Українська народна казка колобок. Були собі дід да баба, да дожились уже до того, що і хліба нема. Діти просить, бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, Той буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітила в засіку борошенця. Витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою. Колодця назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок. Я тебе з'їм, не їж мене зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, той від тебе втечу, та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. «Колобок, колобок!» я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику. «Я тобі...» Пісеньки заспіваю, гну заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу, та й побіг. Аж іде ведмідь. колобок, колобок, Я тебе з'їм. Не їж мене ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорога, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі. Пісеньки заспіваю, ану заспівайно. Ну. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ой, ну і пісня ж гарна, каже Лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок та й скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла.